Підемо далі, поговоримо про ситуацію на ще одному керунку. Отже, майже 9 тисяч російських солдат ліквідували українські захисники на Бахмутському напрямку. Про це інформує начальник служби зв'язків з громадськістю командування сухопутних військ Володимир Фітьо. І це лише з початку листопада. Фітьо також додав, що країна-агресорка намагається поповнити армію за рахунок прихованої мобілізації. Однак серед так званих новачків є чимало дезертирів та відмовників. Українські військові активно обороняються на Бахмутському напрямку, переходять до атак, покращують своє тактичне становище. Ну а водночас російські окупаційні війська намагаються відбити втрачені позиції, але успіху досягти не можуть.
Більше про це будемо говорити з Олександром Бородіним, це пресофіцер 3-ї окремої штурмової бригади. Олександр, вітаємо.
Вітаю вас.
Розкажіть, будь ласка, про ситуацію на нашому напрямку. Що зараз відбувається?
Ну, наразі навколо Бахмута йдуть постійні щоденні важкі бої, штурмові дії як з нашого боку, так і з боку ворога. От такий, ну, це вже тривалий, виснажливий такий марафон, коли з обох боків ідуть штурмові бої. І, ну, наразі фронт досить стабільний. У нас є деякі переваги навіть в якомусь плані, тому що у нас є просування, але це така мобільний момент, коли і з нашого, з їх боку штурми, тому поки рано щось говорити.
Тобто, як це правильно називати, те, що зараз відбувається на фронті? Бо часом військові експерти кажуть, що це рутина. А ви як це характеризуєте?
Ну, на жаль, ми можемо, напевно, дійти до цього слова, як би не хотілося його все ж таки казати, але да, це так, але при цьому виснажування, ну, тобто це робота насправді на виснажування, спроба з обох боків, напевно, цього. Думаю, у нас в цьому плані виходить значно краще, ну, по відношенню до ворога.
Щодо ворога і їхньої піхоти, зокрема, була інформація раніше про те, що нібито їх змушують фактично до пересування по замінованих полях. Як із цим?
Так, в цілому це для нас не новина. Тобто я раніше казав про те, що ми часто наблюдали, от, до прикладу, з аеророзвідки, про те, як відносяться до тих, хто не хоче штурмувати. Тобто по перехопленням їх можуть розстрілювати, ну, щонайменше по радіо. А по візуальному, скажімо, підтвердженню бачили, як їх роздягають до гола, ведуть. Тобто, ну, відношення таке, як до рабів. Мається на увазі ті, хто не захотів виконувати накази там штурмового плану.
А що ще ви цікаво чуєте в перехватах? Як у них там настрій?
Ну, дуже сильна, дуже жорстка така кастова система між офіцерами і бійцями мобілізована. Тобто це взагалі, ну, зовсім різне відношення. І тут скоріше не мотивації, тут йде від страху, якщо ми говоримо про звичайних солдат. Ну, тобто від страху того, що їх буде чекати покарання, якісь фізичне покарання або навіть там розстріл. Тобто такий підхід більше до Другої світової війни.
А що ви маєте на увазі під словом кастовість? Це щось з російських тюрем чи щось інакше?
Мається на увазі, що у нас, до прикладу, солдат і офіцер – це, ну, однаково важливі. Да, там, з військової точки зору це там різні люди різного рівня, грубо кажучи, але з точки зору просто людяності це просто ті ж самі люди, да, і відповідне відношення до них, типу, як у нас перший серед рівних, то немає такого. А у них це от є ті, хто люди, а є ті, хто, ну, і що треба там 40 людей покласти, там умовних цих бійців, їм все одно. Тобто це немає такого відношення навіть близько, що вони всі там громадяни однієї країни і все таке інше, і що вони всі там рівні, грубо кажучи.
Щодо їхнього вишколу, як він, по-перше, наскільки він якісний, що ви бачите, з чим ви стикаєтеся, і, по-друге, чи впливають на це ось ці ранги, касти, ну там різні слова можна вживати, але ви розумієте, про що йдеться.
Ну, дивіться, так, піхота у них досить низько підготовлена, але от стосовно от вишколів, взагалі стосовно підготовки, якщо говорити, то я б хотів більше зазначити про, до прикладу, зараз БПЛА розвивається, у них ударні. Тобто відчутно, що у них це дуже системна робота, навчання операторів, інженерів, всього персоналу, який потрібен для роботи, і це прям відчутно, що це системна робота, професійна робота, це люди у них досить досвідчені, ну, як в цілому артилерист, у них непогана школа. Тобто, так, піхотна складова у них низького гатунку, вкрай низького гатунку інколи, якщо не говорити про, ну, окремі спеціальні там штурмові загони, які там складаються з представників, напевно, ну, спецназу, такого іншого. Але от все, що стосується сил підтримки цих штурмів, у них досить кваліфіковані бійці.
Часом хвалять ще їхніх, ну я, знаєте, не хочу хвалити армію окупанта, але треба визнавати, чим вони сильні і враховувати це. Їхніх інженерів і те, як вони будують свої фортифікаційні споруди. Ми з вами вже це якось говорили навесні, коли 3 ОШБ йшла в наступ. Коли звільнили Кліщіївку, Андріївку, от що ви там побачили, чи були там якісь укріплення, які вас здивували?
Скажімо так, тут укріплення не будуються якісь, ну, наприклад, на Херсонщині, коли ми звільняли і йшли по позиціям ворога, там дійсно були і бетонні різного складу, і доти, і укріплення, і різні рви протитанкові, і все таке інше. Тут в цілому такого майже немає, але кількість лисячих, тут дуже велика кількість лисячих нір, різних схованок і велика кількість мін. Тобто, от тут все стоїть по принципу того, щоб ну, під час штурмів максимально не розуміли, де знаходиться ворог і де знаходиться замінування. І от з точки зору замінування, до прикладу, тут дійсно є віртуози, на жаль. Ну, я маю на увазі з боку ворога, і з нашого боку, ну, якщо ми говоримо про ворога, то саперна справа, от вони відчутно теж поставили її на професійний потік, і тому це досить складно для того, щоб це не може зупинити штурм, але це його максимально ускладнює по часу. Для того, щоб зберегти максимальну кількість бійців з нашого боку, нам приходиться дуже ретельно, дуже ретельно і підготовчі роботи робити, розмінування. Тому так, з точки зору саперної справи, це те, що за Бахмут нас здивувало.
Я хочу тільки уточнити, бо я не впевнена, що всі знають, що таке лисячі оці нори. Що це таке?
Це, скоріш за все, частково через розвиток БПЛА стало таким, що траншейні, ну, класичні лінії піхотні, вони не дуже дієві проти БПЛА, і тому ворог закапується в просто такі нори, от, грубо кажучи, піде траншея, від неї відходять різні боки дірки. <laughs> Вот, і вони туди да, такі печери, да, в які вони залазять, лізуть там метр-два і сидять.
Печери, да? Печери, можна сказати.
Вот, ну, як кроти. Це пов'язано частково з тим, що ударні БПЛА, вони ж порівняно з артилерією, вони можуть злітати нормально в окопи, і, відповідно, таким чином вони намагаються спастися.
Ну так, але от ви про міни говорили, про замінування. Чи правильно я розумію, що і для них це непроста задача? Тобто, коли вони йдуть на штурм, вони з тим самим фактично стикаються з замінованими ділянками?
Так, безумовно, мається на увазі, що нас здивувало в обороні ворога тут, ну, не здивувало, виклик, який для нас був. Але, ну, стосовно нашої оборони так само вже ж.
Так, а зараз зима на носі, чи якось особливо готуєтесь?
Почули, та. Угу.
І може, я знаю, що волонтери завжди готуються, там роблять якісь окопні свічки. Може, маєте можливість сказати, чого зараз, можливо, бракує воїнам?
Що треба, та.
Так.
В цілому, ну, по екіпіюванню, по підготовці до зими у нас з цим вже великий досвід. У нас в цілому це, ну, немає ніякої складнощі. В більшості все, що хлопці запитують, і це саме класичні моменти, це дрони, автівки, ну, там інколи там тепловізори такого плану. Як екіпіювання і такі речі, що пов'язані з зимою, ну, у нас вже з цьому все пропрацьовано.
Ну, автівки, дрони – це те, що завжди треба. Більше зброї, більше боєприпасів, але ви ж знаєте, там, от я бачила якийсь тред про те, що не везіть нам пиріжки, наприклад, а везіть щось інше.
Це розхідники на цій війні, не так.
Тому, власне, думала, може ви звернетесь до волонтерів і скажете, що от, треба отаке.
В даному випадку волонтери у нас чудові, прекрасні. Хотілося б ще раз нагадати нашим цивільним, які скидають донейти в цілому, що війна продовжується, війна на виснаження, на характері. І це треба розуміти. Тому що зараз може статися таке враження у людей, і, на жаль, інколи здається, що так воно і є, що війна знаходиться в такому форматі, що, ну, все стабільно, скажімо так, і не треба приділяти їй увагу. Але це не так. Це якраз той самий момент, який треба витягнути на характері, на силі, на єдності для того, щоб перемогти. І для цього треба, бо взагалі от зараз точно не можна забувати про війну. Це 100%.
Спасибі вам велике за те, що знаходите час, бо дуже важливо чути це з перших уст.
Дуже слушні слова, та.
Олександр Бородін, пресофіцер 3-ї окремої штурмової бригади, був з нами на прямому зв'язку.